Доброго дня!
Здравствуйте! Вас приветствует компания PanoramGlass, и сегодня мы на новом объекте и расскажем вам более подробно об этой которая сейчас находится за моей спиной, и также покажем, какая система была применена для остекления данного объекта и в чем ее преимущество.
Вас вітає компанія PanoramGlass. І сьогодні ми знаходимося на новому об'єкті, де розповімо вам більш детально про цю альтанку, яка зараз знаходиться за моєю спиною. І також покажемо, яка система була використана для скління даного об'єкту та в чому її переваги. Поїхали!
Поехали! Но прежде чем мы начнем наш сегодняшний ролик, вы можете подписаться на наш канал, если вы этого еще не сделали, нажать на колокольчик, чтобы быть в курсе каждого нового ролика, который выходит в будущем.
Але перш ніж ми почнемо наш сьогоднішній ролик, ви можете підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, а також натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі кожного нового відео, які виходитимуть у майбутньому.
Вам полезно, а нам приятно.
Вам корисно, а нам приємно.
Давайте теперь поговорим более подробно об этом объекте.
Давайте тепер поговоримо детальніше про цей об'єкт.
Это очень уютная, красивая беседка, половину периметра которой занимает раздвижная система Sliding Smart.
Це дуже затишна та гарна альтанка, половину периметра якої займає розсувна система Sliding Smart.
Первое, что мы видим, заходя в беседку, это, конечно же, ручку.
Перше, що ми бачимо, заходячи в альтанку, це, звичайно ж, ручку. Ручка у нас в формі млинця.
Ручка у нас в форме блинчика, она удобна, практична и очень легко пользоваться как снаружи, так и изнутри.
Вона зручна та практична, нею дуже легко користуватися як ззовні, так і зсередини.
Открываем систему с заметным усилием, потому что очень много конструктивных элементов системы Sliding Smart, они направлены на то, чтобы максимально обеспечить герметичность системы и предотвратить попадание ветра, дождя или снега внутрь остекленного помещения.
Відкриваємо систему з помітним зусиллям, тому що дуже багато конструктивних елементів системи Sliding Smart спрямовані на те, щоб максимально забезпечити герметичність системи та запобігти попадання вітру, дощу або снігу всередину заскленого приміщення.
Также, кроме того, что в системе Sliding Smart мы можем сдвинуть все створки в одну сторону, у нас еще есть отдельный вход для удобства использования беседки.
Крім того, що в системі Sliding Smart ми можемо зрушити всі стулки в один бік, у нас ще й окремий вхід для більшої зручності використання альтанки.
Также в данной системе предусмотрена антивандальная блокировка благодаря фиксации створок.
Також у цій системі передбачене антивандальне блокування завдяки фіксації стулки.
Это очень удобно, если, например, вы куда-то уезжаете, то вы можете заблокировать крайние створки и потом закрыть всю систему на замок.
Це дуже зручно, якщо, наприклад, ви кудись їдете, то ви можете заблокувати крайні стулки і потім закрити всю систему на замок.
Раздвинув все створки по сторонам, у нас получится очень открытая и просторная беседка, в которой очень приятно и хорошо проводить время.
Розсунувши всі стулки по бокам, ви отримуєте дуже відкриту та простору альтанку, в якій дуже приємно та добре проводити час.
Итак, давайте более подробно рассмотрим, что делает систему Sliding Smart настолько герметичной.
Давайте більш детально розглянемо, що робить систему Sliding Smart настільки герметичною. Перше – це бічний рамний ущільнювальний профіль, який виключає продування по рамі.
Первое — это боковой рамный уплотнительный профиль, который исключает продувание по раме. Второе — это наличие фетрового уплотнителя между створками.
Друге – це наявність фетрового ущільнювача між стулками.
Также хороший
Також гарну герметичність забезпечує фетровий ущільнювач, який знаходиться між нижніми рамними профілями.
уплотнитель между нижними рамными профилями. А теперь давайте рассмотрим порог или нижнюю направляющую системы Sliding Smart.
А тепер давайте розглянемо поріг або нижню направляючу системи Sliding Smart.
У меня в руке образец такого порога и также для сравнения порог системы Sliding Slim.
У мене в руці зразок такого порогу, а також для порівняння поріг системи Sliding Slim.
На системе Sliding Slim порог э, меньше по высоте, чем на Sliding Smart, но именно это делает ее более герметичной, потому что створки нанизываются на направляющие, и тем самым она лучше предотвращает попадание ветра, дождя или снега внутрь остекленного помещения.
В системі Sliding Slim поріг менший по висоті, ніж на Sliding Smart, але саме це робить її більш герметичною, тому що стулки нанизуються на напрямні і цим самим вона краще запобігає попаданню вітру, дощу або снігу всередину заскленого приміщення.
Также важно сказать, что у нас есть направляющие трехрельсовые и пятирельсовые.
Також важливо сказати, що в нас є напрямні трьохрейкові або п'ятирейкові, а ще дуже зручно, що їх можна комбінувати.
И еще очень здорово, что их можно комбинировать. Например, к пяти створкам добавить еще три или также еще пять.
Наприклад, до п'яти стулок додати ще три або ще п'ять.
Якщо на вулиці стає прохолодно, то ми закриваємо стулки нашої системи Sliding Smart.
Если на улице становится прохладно, то мы закрываем створки нашей системы Sliding Smart, и учитывая, что она герметичная и в беседке есть камин, то мы можем проводить хорошо и уютно время с друзьями и родными людьми в любое время года.
І враховуючи, що вона досить герметична, а в альтанці є камін, то ми зможемо проводити добре та затишно час з друзями та рідними у будь-яку пору року.
Что ж, наш обзор данной беседки подходит к завершению.
Що ж, наш огляд цієї альтанки добігає до завершення. Ми дякуємо вам за те, що ви дивитеся наші ролики.
Мы благодарим вас за то, что вы смотрите наш ролик.
Якщо у вас є будь-які питання та побажання, пишіть нам про це в коментарях, а ми з радістю прочитаємо та будемо на них відповідати.
Если есть какие-то пожелания или вопросы, пишите нам об этом в комментариях, мы с радостью прочитаем, будем на них отвечать. Если вам понравился ролик, то можете поставить палец вверх.
Якщо вам сподобався ролик, то можете поставити нам палець вгору.
И спасибо большое за просмотр.
Дякуємо вам за перегляд, всього найкращого.
Всего хорошего.